До вашої уваги веб-інтерфейс детектора дронів PES circo Детектор засікає сигнали у діапазоні від 150 МГц до 6000 МГц. Коли він засік сигнал, то гавка і говорить, яку частоту було виявлено. Обладнаний зйомними антеннами. На їх місце ви можете підключити зовнішні антенни роз'ємом SMA і детектувати сигнал на відстані більше, ніж 2000 м. Щоб зайти у веб-інтерфейс, вам потрібно підключити детектор до Wi-Fi роутера по патч-корду. Далі заходите в браузер і вводите адресу домену. PES CCAA 8888. Нам відкривається головна сторінка. Тут є інформація стосовно статусу пристрою. Зараз у нас відбувається сканування. Щоб побачити актуальні сигнали, нам потрібно оновити сторінку. Нижче у нас основна інформація про сигнали, які зараз детектить ПЕС. Це назва сигнатуром, певна група сигналів. Точність це скільки сигналів із цієї групи було задетекчено. Час появи, тривалість. Це скільки часу система детектує цей сигнал. СНР, потужність сигналу. Чим більша потужність, тим ближче сигнал до тебе. Це основні параметри, які вам потрібні. Нижче у нас діаграм по всьому спектру. Далі ми маємо вкладку з сигнатурами. Тут ми можемо включати або виключати певні групи, назва групи, діапазон, до якого відносяться ці сигнатури. Ми маємо FPV-дрон, відеопередачу. Далі у нас тригери. Це дії, які будуть застосовуватися у випадку детекції сигналу. О, голосова команда. Та у випадку, якщо підключений рэп, це буде включення його модулів подавлення. Їх можна включати або виключати. Точність. Чим точніше, тим краще система задетектить цей сигнал, але дальність буде меншою. Далі у нас журнал. Тут знаходяться усі сигнали, які були задетекчені. Налаштування тут ми можемо увімкнути сканер. 58 ГГц, це апаратний сканер, час перевірки сигналу. Якщо сигнал за цей час не пропав, то він його задетектить. Час випромінювання джамерів, якщо є підключення до реп, то детектор дронів буде подавати команду реп-системі, на скільки часу включати випромінювання. у нас антена та зазначене підсилення, є можливість включати-виключати гавкання детектора дронів, вмикати реп, коли сигнал стає ближчим або сильніший, і автоматично норювати програму. Також нижче ми можемо прописати частоти. Які ми хочемо ігнорувати, це можуть бути частоти, на яких літають е, наші піввідрони. Далі у нас керування. ми можемо перезавантажити пристрій або його вимкнути. Та діагностика. У цьому розділі знаходиться інформація для наших інженерів, щоб у випадку поломки вони могли провести діагностику та ремонт. Зараз я вам продемонструю, як ПЕС детектить сигнал 1680 МГц. Відео на 1680 МГц і 5 ГГц ближче. Ось він за детектив. Зараз ми маємо нашу групу сигнатур. Це відеосигнал 1680 МГц. Ми його бачимо у нас на діаграмі, коли пес ефір, він видає специфічний звук. Це нормально. Він так шукає сигнал.